До речі, тут теж є траш, магазин. Але як теж самі бачите, толку з нього стільки само, як від того трашу, що в ТКС відкрили. <laughs> Тобто ні скільки. Ну як що, люди мають роботу. Звичайно, отримують зарплату. Той, хто придумав відкрити магазин, отримав премію. І каже, почекайте, почекайте. Воно розкрутиться, воно піде. У нас заплановані збитки планові до 2030 року. Тоді підуть прибутки. Вулиця Скоропадського в Трускавці. Ну, тут таке враження буде будуватися новий будиночок, срібний дім, я вже казав. Це теж така частина Трускавця, <laughs> де мало би жити теоретично дуже багато людей, але на практиці їх не видно, ні людей, ні машин. Ліворуч будиночок будується.
Будинку. Тому.
Та йдемо зараз так вздовж дороги пройдемося. Нагадаю, праворуч школа, ліворуч нова пошта. А прямо, якщо йти, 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 рано чи пізно ми вийдемо до Стебницького кільця. Ну, але якщо прямо йти. А це медова будова видно трошки. Школярочка. Та ми ходили, у нас є відео з цього району, ми його обійшли теж. Вздовж і поперек, вліво, вправо. Шукайте, дивіться відео 21, 22, 23, 24 рік. Навіть за 20, здається, є з цього району. Туди направо виїзд на Стебницьку, вихід теж на Стебницьку ближче до Стебника. Але ми підемо так, не ближче до Стебника, ми підемо так, щоб нам ближче до Стебницького кільця було. Прямо можна вийти на Стуса. Церкву видно, бачите, заодно святого пророка Іллі.
Перейдемо. Можливо, з того боку буде краще. Ще краще видно. Тут що і туристичні агенції повідкривалися. Теж так я розумію, туристична агенція, напевно, одне з найнеобхідніших речей, яка зараз потрібна. І щось справді дуже багато останнім часом відкривають. Салони краси, ну салон краси це інакше. Салони краси тут справді потрібні. <laughs> Це як в тому анекдоті, та дівчина, мабуть, з салону краси йде. Так, а як ви догадались, та я знаю, там закрито було, та так. Тому не ображайтеся, але тільки вийдеш на вулицю, розумієш, що салони краси дуже і дуже потрібні. Що це є необхідна річ. Ліворуч, бачите, ще одне будівництво завмерло. Ну, до речі, на автомобілях в основному львівські номери. Хто би що не казав, хто би що не казав, на автомобілях в основному номери львівські. То ті часи минули, що коли, як це було, 22-й рік, березень, квітень, травень і так далі, йдеш по Трускавцю і не видно жодного львівського номера, правда? В основному Київ, Житомир, Харків, Вінниця, Хмельницький, Черкаси. Ой. Така вишиванка викладена гарна. Алеєчка. Самокат хтось перекинув. Знаю, нам теж писав глядач, підписник. Чесно, забув, як його звати теж. А чому ви не показуєте вулицю Скоропадську? Та показує вулицю Скоропадську. Недавно переглядав, у нас є 21 відео з вулиці Скоропадського. О, це ми робимо 22. Ну, 14:44. Продукти. Салон краси. Все відчинено, все працює. Тут, як і на базарі, не вистачає тільки покупців. Все є, крім них. І ми знову вийшли до цієї алейки гарної, яка називається Вишиванка. А звідти вийдемо вже й до Стебницького кільця. Городи, бачите, люди мають городи.
А, насправді тут приємно гуляти в тому плані, що, наприклад, коли біля бювета виходити влітку гуляти, купа людей, переповненість. Тут тиша, спокій, нуль людей. Та, мабуть, треба сюди приходити на прогулянки. Якщо маєте бажання, щоб людей не було, щоб нікого не було видно. Дуже зручно. От спортивний майданчик, дитячий майданчик, все є, теж нарікають, що Трускавці нема спортивний дитячий майданчик. Та дуже багато місця треба знати. І виходимо на Стебницьке кільце, на Вектор. Лор кабінет. Цікаво, вона ще Грицак чи вже не Грицак? А ще Грицак. Грицак Мирослава Володимирівна. Може, вона і буде Грицак? А, там знову ж таки мандарин, Стуса пішла до гори. Прямо Вектор. Та ви вже впізнали, де ми вийшли, правда? Я радий. А, Вектор. Тут щось копають традиційно, а там Вектор.